Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носа при нежитю.
Кілька слів про Данію та про будівництво заводу ракетного палива всупереч екологічним нормам. От як ви до цього ставитеся? Чи правильно робить ця країна? І як пояснити громадянам, які там зараз, знаєте, починають робити якісь скандали, суперечки, що нібито це не можна, а що все ж таки це має бути в пріоритеті зараз для всіх країн Європи – виробництво заводів для виготовлення зброї?
По-перше, треба сказати, що Данія давно і послідовно підтримує Україну. Загалом можна сказати, що країни Північної Європи, вони роблять особливий внесок. І Данія була саме тією країною, яка, по-перше, по суті, передала Україні всю наявну ствольну артилерію. Я маю на увазі, вони готові були віддати свої САУ «Цезар», які були замовлені у Франції, причому новітні артилерійські установки, що безумовно нам допомагає, були одним із перших в коаліції еф шістнадцять. Ну і підтримують Україну тим, що Данія також першопрохідець якраз в питанні фінансування виробництва зброї для України. І тут мова йде, наприклад, про артилерійські установки «Богдана», які якраз почалися фінансуватись, і як наслідок збільшення їхнього виготовлення відбулося саме через допомогу Данії.
Угу.
Тому Данія багато в чому є таким навіть локомотивом, незважаючи на те, що це далеко не найбільше за розмірами, за кількістю населення країна Європейського Союзу, але ж доволі таки насправді суспільство, якщо подивитися навіть опитування соціологічні, які публікувалися звідти, має проукраїнські настрої. Разом з тим, що стосується питання законодавства, екологічних норм тощо, це якраз складне питання, чому, до речі, і деякі країни виходять з ініціативами того, що вони готові інвестувати в виробництво в Україні, вкладати тут і утримуються від того, аби це робити на території. Точніше, не утримуються, вони одразу говорять, що процедура отримання дозволів, процедура погоджень, ліцензій і так далі природоохоронного законодавства може відтягнути в часі моменти будівництва, запусків і безпосередньо створення виробничих ліній.
Угу.
Можу навіть сказати, що з подібною проблемою стикається Німеччина, коли мова йде навіть не те, що про український завод, який хоче відкритись, мова йде про німецьке підприємство, яке, наприклад, в містечку в Баварії готове запуститись, відновити ті виробництва, які існували в часи Холодної війни, а мешканці можуть, там соціологічна думка, громадська думка може бути проти. Це означає, що, звичайно, є розуміння і того, що Росія є агресором і потрібно підтримувати Україну, але є внутрішня політика, яка стосується окремих питань, плюс є законодавство, яке ну, як потрібно дотримуватися, тому що воно таке, яке є. Плюс є регламенти та рекомендації Європейського Союзу. Зараз вони будуть поступово змінюватися і адаптуватися до того, що якраз Європі треба посилюватися, тому що, ну, по-іншому неможливо, оскільки ж те, що було на складах з озброєння в європейських країнах, воно ж, ми розуміємо прекрасно, зменшується, його стає недостатньо і треба виробляти. Без виробництва це просто неможливо. Тому і плюс, враховуючи тенденції такі, що Сполучені Штати Америки можуть менше підтримувати Європу найближчим часом, менше виробляти на потреби Європи і менше передавати європейським країнам. Тому е, я думаю, що це стане поштовхом, зрештою, до того, що будуть адаптуватися законодавство цих країн до тих реалій, зокрема безпекових, які є зараз. Ну, а щодо усвідомлення, ми ж розуміємо, що а, десь воно більше, десь воно менше. На жаль, ще а, є окремі держави і політики, які вважають, що, в принципі, Росія може не становити великої загрози. Можливо, зараз її вдасться тут в Україні зупинити, і на тому, в принципі, все. А далі будемо думати, як підтримати Україну через там створення виробничих потужностей і можливостей, наприклад, в Україні або в інших країнах, які не мають настільки жорсткого законодавства.
Офіцери Сполучених Штатів здійснили візит до Білорусі, аби поспостерігати за спільними російсько-білоруськими військовими навчаннями «Запад двадцять двадцять п'ять». А, пане Олександре, а з якою метою вони туди приїхали? Це для того, аби не просто спостерігати, але й щоб гарантувати, що ці навчання не підуть там чи в Україну, чи в ту саму Польщу?
Ну, треба сказати, що поки що ще немає офіційного підтвердження. Це повідомлення дійсно є від Reuters. Вони кажуть про те, що це відбулося. А, ну, загальна практика така, що взагалі на подібні навчання запрошуються в тому числі представники військових відомств країн-сусідів зі зрозумілих причин. Там немає України, ми це розуміємо чому. І ми бачимо, як відреагувала Польща, країни Балтії закриттям кордонів, перекиданням додаткової військової техніки та своїх сил до кордону з Білоруссю. Це дивно, насправді, якщо дійсно американські військові були на цих навчаннях, тому що, ну, ви розумієте, що якщо відпрацьовується станом на зараз там момент того, що а, ми бачимо можливі пуски повторні там по території Польщі або чи то пак по території Литви і так далі. Ну, зрозуміло, що дивно, коли є присутність представників країн НАТО, на що вони в такому разі хотіли би подивитися. Мені не дуже це зрозуміло. Тому що зараз те, що ті тенденції, які є, вони свідчать про те, що Росія отут на порозі того, що вони можуть запустити ракету, можливо, без бойової частини, але все ж таки «Іскандер». Вони це відпрацьовують і вони чітко демонструють активність, наприклад, з Калінінградської області. Це не Білорусь, але разом з тим це відбувається в рамках якраз цих навчань.
Я не виключаю, що Лукашенко розраховує там на те, що можливе якесь десь колись потепління зі Штатами, не виключаю, що він має якийсь план Б і у випадку, коли б побачив, що Путін уже остаточно наближається до свого фіаску політичного, Росія до поразки, він хотів би повернутися різко на Захід. Це, ну, це в манері Лукашенка, в нього політичне виживання, йому байдуже, в принципі, на будь-які там якісь основи, принципи і так далі. Тому, можливо, він шукає якихось шляхів прокласти ось цю дорогу, дуже ходить по дуже такому то, гострому лезу, по дуже тонкій лінії і на межі фактично намагаючись чимось підігрувати там Сполученим Штатам Америки і показати, що він от там буде проводити якусь начебто миролюбову політику. Але ж, якщо ми говоримо про безпеку, від нього там мало що залежить, тому що а, теперішня Білорусь – це місце, де а, в багатьох, багатьох білоруських офіцерах висить а, портрети Путіна, висять в кабінетах.
Угу.
Тому тут е, про що можна говорити?
Глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський сказав, що польські команди боротьби з безпілотниками вони будуть навчатися у українських військових, щоправда, на території Польщі. Ми вже давно із вами говорили в ефірах про те, що зараз масштаб війни такий, що це Україна буде навчати країни НАТО, а не навпаки. І ми бачимо, що це стає реальністю. От як ви проаналізуєте майбутні дії? Чи справді зараз вся Європа, всі країни НАТО захочуть навчатися у України, і чи будуть вони на це давати якесь фінансування та озброєння?
Я можу сказати, що, звичайно, скажімо, в рамках партнерства і в рамках послідовного нашого курсу, коли ми хочемо вибудовувати нормальні безпекові альянси з нашими європейськими партнерами в рамках взаємодії, це нормально, коли ми можемо обмінюватися досвідом. Чомусь ми навчаємось, але зараз більше все ж таки можемо навчити ми, особливо що стосується організації та розгортання такої, наприклад, про а, Польщу. А як ми говоримо про Україну, дається система, і ми готові були би з досвідом відповідним поділитися. Це нормально. А Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України виступив з такою ініціативою, фактично, були відповідні заяви. І, в принципі, за умови погодження технічної складової цього, звичайно, Україна готова долучитися і сили територіальної оборони Збройних сил в межах свого функціоналу, мобільних груп, Пе Зе Ер Ка і так далі. В разі, якщо будуть відповідні доручення від Генерального штабу або від Верховного головнокомандувача, теж готові. Як це організувати? Я думаю, що, можливо, буде запропонована гнучка формула, коли дійсно щось можна буде провести саме на території Польщі, якщо така буде ініціатива і якщо такі будуть, скажімо, побажання польської сторони. Звичайно, Головне, щоб не, скажімо, не в мінус власній системі П П О, я маю на увазі, не залучаючи велику кількість людей, тих, хто задіяний безпосередньо на бойових чергуваннях тут у нас.
Угу. А що заважає полякам приїхати саме до нас в Україну і отримувати ось цей практичний досвід? Бо це ж була б і допомога нам.
Важко, ну, <laughs> для того, щоб це була допомога нам, ми маємо говорити не просто про навчання, ми маємо говорити про те, щоб е, польська авіація з'являлася в нашому небі, авіація партнерів, певні системи з'являлися у нас, і щоб ми перейшли до етапу уже безпосередньо розгортання додаткових систем, які будуть нам допомагати збивати ті цілі, які запускає Росія, зокрема і по території Польщі, але які летять в небі над територією України. Це було б логічно і правильно. І за це теж зараз іде, за такі необхідні політичні рішення, теж триває боротьба, щоб вони були ухвалені нашими партнерами. Що стосується того, чому не на території України, можливо, вважають, що на території Польщі, зрозуміло, буде безпечніше. Можливо, є якісь інші причини. Тут насправді сказати важко. Але е, в будь-якому разі, якщо буде запропонована формула чітка і буде формат погоджений, я думаю, що е, поступово це можливо робити. Наші фахівці так чи інакше виїздять на різні програми навчальні і до Польщі, і до інших країн НАТО. Вони проходять там навчальні курси на, в цих країнах, на тих полігонах і на тих можливостях, які є. Якщо на цих можливостях можна буде вибудувати курси певні, в тому числі для посилення П П О, я думаю, що це можна буде зробити.
Угу. Пане Олександре, давайте поговоримо і про те, що відбувається на території Росії. Там також деякі операції на російських залізницях. Кажуть росіяни, що було закладено міну на залізниці Курськ-Орьол. В суботу їх виявили, і навіть під час розмінування, я не знаю, як їх там виявляли, загинули сапери Росгвардії. Також через підриви на залізничних коліях Санкт-Петербург-Псков з рейок зійшов локомотив із п'ятнадцятьма цистернами палива. От наскільки такі підриви залізниці можуть призупинити успіхи росіян?
Ну, а тут треба говорити про комплексну операцію, яка все ж таки, я би звернув увагу все-таки на те, що є можливості і вони розвиваються, тому що проводити операції такі на території ворога, це, це своя специфіка, і це, вочевидь, ну, потребує а, певного планування, можливостей і так далі. І те, що це відбувається там, це вже саме по собі важливо.
Далі треба розуміти, що, звичайно, перешкоджання логістиці і завдання збитків – це на певний період часу позбавляє можливостей ворога від того, що він там здійснює певне переміщення, скажімо, озброєння, нафтопродуктів і так далі, як часто буває. Але, ну, очевидно, що, на жаль, там залізниць багато і полотна вистачає, вони шукають обхідні маршрути. Але, знову ж таки, важлива сама тенденція, важливий сам тренд, що такі операції можна проводити. Плюс, як правило, це ж відбувається, коли е, проїжджає, як в даному випадку, потяг з цистернами, або коли фактично вичікується певний момент, коли йде якийсь саме важливий вантаж. А це, звичайно, важливо, тому що, по-перше, це може суттєво пошкодити або навіть знищити цей вантаж. По-друге, буде відповідна затримка. По-третє, це в загальному буде впливати на весь цілісний комплекс логістики і забезпечення російських воєнних потреб на фронті. Це, на жаль, в повній мірі не зупинить там російську воєнну машину, але разом з тим неприємностей буде створювати.
Пане Олександре, щиро дякую вам за вашу думку, за те, що знайшли час та змогу долучитися до ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО, був з нами щойно на зв'язку.